Виконуємо номер 934 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши яке-небудь число, що є дільником чисел. Завдання перше – 14 і 18, друге – 15 і 30, третє – 40 і 50, четверте – 17 і 25. Яке-небудь число, тобто одне число необхідно записати. Дільником натурального числа а називають натуральне число, на яке а ділиться без остачі. Отже, нам треба знайти число, на яке і 14, і 18 ділиться без остачі. Це може бути число 2. 14 ділимо на 2 буде 7, 18 ділимо на 2 буде 9. 15 і 30 – це може бути число 5. 15 ділимо на 5 буде 3, 30 ділимо на 5 буде 6. 40 і 50 – це може бути число 10. 40 ділимо на 10 буде 4, 50 ділимо на 10 буде 5. І четверте завдання 17 і 25 – це буде число 1. 17 ділимо на 1 буде 17, і 25 ділимо на 1 буде 25. Ми записали по одному натуральному числу, що є дільниками чисел. Номер 934 виконано.